А далі про здоров'я. До речі, а як саме ви про нього дбаєте? Наші журналісти певні, щоб оздоровитись, кращого місця, ніж санаторій, годі й шукати. І, як виявилося, це може бути не тільки корисно, а ще й дешево. Всі подробиці далі у сюжеті.
Це один із санаторіїв Київської області. Тут лікують та оздоровлюють людей з усієї країни. двадцять один день перебування і як новенька, розповідає сільський вчитель фізкультури пані Орися.
Сподобалося, дуже сподобалося. Саме процедура, басейн, озокерит, лікувальна фізкультура, ванна, водичка, яку ми п'ємо, ну і а, харчування безподобне.
Жінка згадує, коли прихопило спину, звернулася до комісії соціального страхування у школі, де працює. Там оформила заявку і невдовзі отримала путівку коштом Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Але заплатила тисячу двісті гривень, а сама путівка коштує шість тисяч.
Таких як Орися в Україні близько трьохсот тисяч. Саме стільки застрахованих людей лише дві тисячі тринадцятого року отримали санаторно-курортне лікування. І більшість витрат за нього взяв на себе Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.